Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми зробимо щось цікаве з осінніх листочків. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого, три листочки, один кленовий і два інших будь-яких, ножиці, серветка, чорний фломастер, клей та ще ось такий невеличкий шматочок білого паперу. Тож давайте починати. Спочатку ми відрізаємо хвостик, цей листячка, і розташовуємо його отак от на нашому аркуші. Намазуємо клеєм. Зараз ви здогадаєтесь, кого ж ми будемо робити. І ось так приклеїли. Беремо серветочку або пальчиками охайно, або краще серветочкою. Притискаємо. Тепер беремо наші два листочка і теж так відрізаємо хвостики. Намазуємо їх зі зворотньої сторони клеєм теж. Щось у мене клей присох. Та ось сюди приклеюємо. Беремо другий, теж намазуємо зі зворотньої сторони. Ви намазуєте краще, бо в мене щось клей трохи присох. І ось сюди підставляємо. Кого вам то нагадує? Вже нагадує когось? Ми будемо робити вовка. Йому треба зробити очі. То ми беремо той маленький шматочок паперу і робимо з нього отак, складаємо три прямокутнички такі невеличкі. І розрізаємо, робимо три прямокутнички. Два з них отак от з одного боку заокруглюємо.
І то будуть наші очі. Зараз ми їх намажемо клеєм. І отак от на місце їх приклеїмо очі нашого вовка. Я вже відкрутила свій клей, щоб він краще намазувався. А із третього прямокутничка ми зробимо ніс. Ми з нього зробимо такий трикутник. Або так трошки тут заокруглимо, майже трикутник. І приклеїмо його на місце нашого носа вовчачого. Отут, на краєчок листочка. Серветочку беремо, зайвий клей витираємо. А тепер беремо наш фломастер і намалюємо зіниці вовку, очі. Так, щоб вони були схожі на очі. От так зіниці намалювали. І розфарбуємо чорний ніс. Отой трикутничок, який ми приклеїли, ми розфарбуємо чорним.
І ось такий вовчик-братик у нас з вами вийшов. Дякую, на все добре!